Я кулеметник. Тобто, якщо виходить група, в ній повинен бути кулеметник. Ну і зачастую це саме я. Тому прикриваю побратимів, ношу основну зброю відділення.
Я піхотинець, звичайний піхотинець з штурмовою гвинтівкою, тому виконую різні задачі. Звільнюємо українську землю <laughs> від окупантів, ну а саме штурмуємо позиції російські, яких багато на цьому напрямку, які заміновані, у яких дуже добре налагоджена система вогню. Тому стараємось крок за кроком, 50 метрів за 50 метрів здобуваємо нові позиції. От, робимо таку роботу.
Я був на відпочинку з дружиною, дітьми, досить такою тривалою. І дружина казала, що зараз буде війна, давай тут сидіти, коротше, нікуди не їхати. Я кажу, да яка війна, поїхали додому. Ми приїхали додому 21 лютого, ось 24-го <laughs> почалася війна. Вони поїхали на машині назад на відпочинок. А я трошки, у мене будівельний бізнес, я трошки в Києві допомагав хлопцям, тому що вважав, що це зараз більш доцільно. А потім, коли кацапи відступили з Києва, я пішов до ЗСУ, бо так себе не дуже гарно почував, що я сижу без діла. Хотів саме в піхоту, бути піхотинцем, тобто виконувати піхотні задачі. Ну і так воно і вийшло. <laughs> Все співпало.
Я в попередньому житті працював в міській раді, політикою займався. От. Ну, з 24 я із Сум, так що війна застала мене саме в цей день. Був в теробороні в Сумах, а тоді вже коли вигнали московитів з нашої області, приєднався до лав ЗСУ і вже, ось уже скільки, півтора року воюю.
Багато тренувалися на ППД в нашому з багатьма інструкторами. Потім у нас було два вояжа за кордон, але навчання за кордоном воно відрізняється дуже сильно від бойових дій, тому що ніхто так не воював, не проводив таких наступальних дій, які ми зараз проводимо. Але все одно це краще, ніж нічого не робити і просто сидіти там десь на ППД. Тому нормально. Підготовка у нас була нормальна.
Розумієте, тут треба було тренуватися от на таких полях. Виїжджати і от просто на такому безкрайньому полі тренуватися разом з технікою і з піхотою. Тоді, можливо, і було. А зараз вирішує досвід. Там, буквально після першого виходу ти розумієш набагато більше, ніж за всі місяці підготовки. Ну і плюс ніяка підготовка не дасть тобі відчуття бою.
Піхота – це еліта української армії. Це люди, які виконують найважчі задачі. Це люди, які воюють. 95% тягара війни несе на собі звичайний піхотинець з калашом і з лопатою. А всі інші, вони допомагають піхоті вирішувати ці задачі. Поки піхота не зайде в окоп, в посадку, в місто, в село якесь, ножками, нічого не буде. Можна бомбити, пускати ракети, дрони, але це все для того, щоб піхота туди зайшла.
Можна хоч атомну бомбу на окоп скинути, але поки піхотинець туди не прийде, то це нічого не вартує. І не просидить там день, два, три.
Ну, у нас був досить вдалий штурм ворожої позиції. Задача була зайти за саперами та спецпризначенцями, які саме першими заходили, тобто наші сапери супроводжували групу спецпризначенців. Вони дійшли майже, там було мінне поле, вони розчистили нам шлях і зайшли майже там 30 метрів не дійшли до окопа. Тобто, от я кажу, що піхота, да, це еліта, а в піхоті є свої леви, це сапери. Тобто честь їм і хвала, це просто, ну, супер люди з яйцями. Тобто повзти, знаючи, що на тебе направлені всі кулемети, всі вогневі засоби, а ти маєш просто <laughs> з якимсь патичком розміновувати хлопцям шлях, ну, це достойно. Ось, і коли ми вже підходили, ми там з якимось часом, да, підходили за першою групою, вже зрозуміли, що відбувається штурм, вони почали обстрілювати нас, почалась стрілкотня, міномет почав працювати, тобто ми заходили вже під вогнем.
Запригнули в окоп, зайняли наші, тобто у нас дуже грамотний офіцер, він розставив нас по всьому окопу, розподілив сектори. І десь за якийсь проміжок часу почалась контратака піхоти росіян. І ми вели бій десь на протязі 5-6 годин. У нас почало закінчуватись БК, тому що на горбу ж багато не винесеш. Ось. І так вже трошки було стрьомно, що <laughs> просто у нас зараз БК закінчиться, і вони запригнуть в окоп. І на цьому наша пісенька буде спета. Але нормально, ми нанесли їм враження живій силі, почали чути їхні крики. Потім у нас була їхня рація, ми почули, що вони понесли досить великі втрати, і їх командування заставляло йти вперед.
Вони відмовлялися.
А вони вже плакали, кажуть, ні-ні-ні, каже, ми вже туди не підемо. Ну і потім там дроном спалили, куди вони відійшли. Наш побратим туди пару РПГ ще запустив там на вірочку, і все, і вони пішли. І ми там були 4 дні, да, на п'ятий ми вийшли.
4 дня.
І, тобто, спроб контратаки піхотою вже не було. Ну, останні, да, задачі, які в нас були, це 90% штурмів. Тобто є ще задачі, коли ти міняєш, да, побратима, який штурмував. Ну, це теж задача. Ну, тобто, якщо з нашої роти якісь хлопці штурманули окоп, там просиділи 2-3 дні, їх треба поміняти, ну, ти ж, що ти не скажеш, що я штурмовик, давайте мені наступну, я тільки штурмую. Ні, будемо міняти хлопців, бо ну, штурм це дуже важко.